Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами, як завжди, Лара. І сьогодні я вам покажу косметику, яка в мене лишилася після того, як ми перевірили всі терміни придатності і повикидали все протерміноване і все, як то кажуть, старьо. Далі. Так, пішли олівчики знову Glam Shop. Це є олівчик для губ. Хороший, це в кольорі дуже легко запам'ятати, ідеальна називається. Чого ідеальна, то ідеальна кредка. Кредка – це олівець по-польськи, тому ідеальна кредка. Да? Ось такий, справді, колір дуже універсальний, пасує під більшість помад. Хороший, приємний, не висушує губ, нічого поганого не можу сказати, мені подобається. Чи буду прям перезамовляти, скажімо так, бігти там, не знаю, робити спеціальне замовлення в Glam Shop? Ні, але якщо буду на якійсь сторінці, де Glam Shop буде продаватися, то, думаю, абсолютно воно варто своєї уваги. Далі. Так, далі в мене ось такий от олівчик з Oriflame The One називається High Impact Eye Pencil. Цей олівчик досить такий серйозний олівчик, що я так кажу, він досить такий водостійкий, дуже інтенсивний колір, ось непоганий олівчик сам по собі. Ось, ну, не знаю, що ще говорити багато, не сильно він розмазується, хоча я зазвичай олівці стараюся все-таки закріплювати тінями або їх вже наносити на базу під тіні, тобто спочатку тіні, потім якийсь такий нейтральний кольору, потім олівчик, потім, якщо ви ще закріпите цей олівчик чорними тінями, я думаю, він у вас дуже довго протримається, буде все добре. В цілому непоганий, але, ви знаєте, з мого відео про олівці і айлайнери, про мою колекцію. <laughs> У мене є мої улюбленці, я вам зараз їх покажу. Десь ми, можливо, на них зараз натрапимо. Ну, ще не зараз, тому що я дістала тут олівчик з Евелін, який теж є досить непоганий, дуже бюджетний, досить, як на свою ціну, дуже такий, знаєте, кремовий. Його теж варто закріплювати або ж наносити все-таки на тіні, але, слухайте, ну за його ціну справді достойний продукт, він дуже великий, дивіться, він майже не поміщається, да? А навіть от в кадр, і за його ціну, ну, ви маєте, по-перше, і строгачку для олівців, і олівець, який я вже навіть не знаю, коли його можна використати, бо він неубиваємий, як то кажуть, ось, і досить-досить непогана якість. Ну, але кажу, це такий, він не є водостійкий, його треба закріпити все-таки, щоб він довше тримався. На якусь таку, знаєте, пекельну жару він <laughs> теж, мабуть, все-таки не підійде, ну, бо там вже треба щось таке посерйозніше, як то кажуть. Давайте подивимося, що там далі.
Окей, у нас тут є Max Factor Perfect Stay. Ось такий от олівчик, непоганий, він досить тривалий, такий літній, я б сказала, варіант. Ось такий гарний, лагуна така от. Що це у нас за колір? Давайте я постараюсь знайти. Ага, це 087 Pacific Shimmer. Ось такий гарний, непоганий, теж добре наносити на підложку тіней. Ось, це мій улюбленець, те, що я вам говорила. Kiko Milano, колір 10, дуже хороший олівець. Ну, видно, що це мій улюбленець, правда, по його розміру. Ну, це ж зрозуміло, що це мій улюбленець. Ось такий колір, дивіться, ось такий зелений. В мене коричневі очі, такий колір зелений дуже гарно їх відтіняє. Класний, довго тримається на жару, легко дуже наноситься, кремовий, ну, ох і ах. Єдине, що, ну, звісно, ціна трошки дорожча, звісно, ніж там, не знаю, якісь там Евелін і так далі. Але воно того варто. Використання на висоті. Далі, ага, в мене лишився цей ще олівчик з Ші. Я його, не знаю, щось я поки ним не користуюся, поки тяжко щось сказати. Це вона продається в німецькому... О, дивіться, який, ну, колір дуже красивий, бачите, який гарний. Але, як говорила вже вам в попередньому відео про олівці, про свою колекцію, що він дуже важко стругається і, не знаю, якщо я не навчусь його правильно стругати, то ми просто з ним попрощаємося, бо він просто мені ламається. Це дерево просто ламається під стругачкою і, ну, це досить проблематично це все. Зроблено, до речі, дивіться, пише, що в Бразилії. Ось, він був досить бюджетний, ось, ну, але, кажу, стругання трохи дається важко. Ну, а сам по собі він теж не є якийсь супер-мега стійкий, тому якось так. Рекомендувати я його не можу. Ага, отут мені от і попався цей бальзамчик, про який я говорила саме от у цьому, до цієї помадки. Ось такий бальзамчик додавався. Ось так воно виглядає, що ця помадка, потім наносите цей бальзамчик, ось, і тоді ваші губки майже цілий день тримаються, можете пити, їсти, і колір лишається. Ось такий дует. Далі, що в мене лишилося? Ага, лишився в мене ось такий бальзамчик з Patricia Ledo. Ну, такий гарний, як я вам казала. <laughs> Крім антуражу, я б нічого не можу про це сказати, тому що він, ну, дуже слабенько так зволожує, знаєте, губки. Ну, класний на цей, класний на літо, такий, знаєте, коли губи не вимагають якогось супер такого великого зволоження. Ось, ці блискітки не так видно, якщо чесно, вони там часом попадаються, вони просто так, знаєте, дуже гарно виглядають саме от в упаковці. Отак ближче вам трошки Покажу, але, типу, воно на губах не видно особо. Ось так він виглядає. Дуже гарна упаковка, там на подарунки таке. Що мене тішить, це, ну, ця упаковка, вона така гарна і вона ще й магнетична до того. Ну, Патриція Ледо вміє радувати. До речі, це в мене відтіночок 02, хоча це помадка без відтінку, це просто як то бальзам. Давайте я вам десь покажу. Ну, але кажу, ви тут нічого не побачите особи. Бачите, який цих блискіток взагалі майже не видно, воно таке щось, ну, більше в упаковці, ніж <laughs> дає якийсь ефект. Ну, але антураж, ну ж ви самі розумієте, цяця така от. Так, десь в мене пішла моя косметичка, незрозуміло куди. Ага, що в мене тут ще є? У мене ще є ось такий бальзамчик Juicy Bomb з фірми Essence. Давайте ми подивимося. Ось я його замовляла, по-моєму, онлайн на якомусь сайті. Ну, він такий, знаєте, просто ось такий прозорий, хоча він наче тут такий, знаєте, рожевий, але, ну, насправді на губах він цього кольору майже не видно, тому якось так. Нічого, приємний, нормальний, нічого не можу погано сказати, звичайний, саме бюджетний блиск. Ось, ну, повторяти, мабуть, не буду, але нічого, нормальний. З блисків в мене ще є, звісно, ось такий Clarins, який ви теж бачили, Lip Perfector в кольорі 19. Щось останнім часом я його дуже багато використовувала, до речі. Боже, куди ж ти мені його нанести? Давайте я вам сюди нанесу отак, щоб красиво було видно. Ось він, ця точечка, це є цей Clarins. Хороший, знаєте, на варіант, коли вам треба і зволожити губи, і нанести щось таке з кольором. Скажу чесно, що я деякий час була у роз'їздах і забула з собою просто бальзамчик для губ, і в мене був тільки оцей з собою Clarins, і я вам скажу, що в мене досить сухі губи, і він давав собі раду. Тобто, ну, хороша річ, ну, мені сподобався. Ну, тут я взагалі говорила, що він мені подобається сам по собі, але в цілому скажу вам, що, ну, на такі випадки, коли у вас навіть немає, да, немає якогось бальзаму зволожувального, він навіть виконував свою функцію досить непогано. Тому рекомендую. Ну, трохи він, звісно, ну, це не є з бюджетних варіантів блиск, але ну, він вартий, в принципі, своєї ціни, ним приємно користуватися. І скажу чесно, що його дуже багато, тут я ним користувалася, ну, просто день в день, день в день, дуже довго, і я не знаю, тут взагалі не видно якогось прогресу. Тому, мені здається, ця ціна досить оправдана. Ось грамаж тут скільки, 12 мл, тому, ну, самі розумієте, і треба його не так багато на губи. Він досить такий густенький, тому, в принципі, я думаю, ціна досить оправдана за якість, за грамаж, тому можу рекомендувати. Так, далі, що там в мене? З мілочовки, як я кажу, у мене є ось такі матуючі серветки з Mary Kay.
До речі, ну ви знаєте, да, що ці серветки, щоб якщо у вас, не знаю, світиться лоб чи там обличчя, якщо у вас жирна шкіра, ви прикладаєте і вони абсорбують весь цей жирний блиск. Це замість того, щоб наносити ще раз додатковий шар саме пудри. Я ношу це зазвичай в косметичці, класний. До речі, в мене якраз закінчились мої серветки, треба їх покласти в косметичку, яку я завжди беру в сумочку. Ось. Так що класне. Я знаю, що такі серветки є і в інших фірмах. Рекомендую, хто не знає, на літо супер бомба петарда. <laughs> Далі ми подивимося на тіні. Лишилися ось такі тіні, я вам вже їх показувала в Essence. Ось такий формат тіней. Гарні, базові, вони є середньо пігментовані. Ось такі тіні бюджетні, хороші. Ну, нічого поганого я не можу про них сказати. Як бачите, мої улюблені кольори — це все-таки цей, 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 цей. Ну, трошки цим я користувалася. Ці такі то досить, як то кажуть, вже на любителя. Ось, але я більше користуюсь такими, знаєте, більше там бежевими чи там якимись рожевенькими. Хороші тіні в цілому. Давайте я вам зроблю якісь кілька свотчів, мабуть, своїх улюблених тіней. Давайте ще цей зроблю. Щоб так, я робила, в принципі, вам всі свотчі вже у відео про всі мої палетки тіней. Хто не бачить, запрошую. Ось. Не знаю, щось видно, так собі. О, тут отак краще видно. Тобто такі світяшки, знаєте, дуже легенькі, делікатні для світлих типів, для блондинок, для рижульок, як я кажу. <laughs> Ось, з голубими очима, з карими вони дуже гарно-гарно підійдуть. І дуже бюджетна палетка. Ось, бачите, до кінця 2024 року я собі прям написала, щоб пам'ятати, до якого числа їх можна використовувати. Далі в мене ще є ось така палетка з Wycon, та сама історія, що чи Wycon з цією помадою. На жаль, я не отримала відповіді від, я написала імейл фірмі Wycon, я подала їм оцей батч-код, який тут знаходиться, і вони мені не відписали, тому я не знаю, до якого числа вона буде дійсна. Я думаю, до кінця року покористуюся. Ось, і на тому буде все. Це такі, знаєте, дуже <laughs> яскраві тіні, дуже пігментовані. Тут є і мати, і блискітки. Звісно, як ви знаєте, мене, я фанат всіх блискіток на цьому світі, тому <laughs> ось такі от, не знаю, чим вам наносити.
І куди це все наносити. Ось. Якість, в принципі, непогана. Ось, але я, чесно кажучи, спочатку мені було тяжко зрозуміти, як їх правильно наносити, тому що кісточкою вони не наносяться ось так гарно, я їх просто наношу пальцем. Це найкращий варіант, вони так найкраще набираються. Ось. Скажу так, цікава палетка взагалі, але рекомендувати я не можу. Вони мені, оце нанесення якесь таке незрозуміле пальцем, це, по-перше, не гігієнічно. Ось, тому, не знаю, вони мені не зайшли. Хоча ця палетка досить гарна, якби, ну, але як є. Так, далі, так, це в мене таке миле зеркальце є, коли я не хочу брати велике. Так, і щось останнє тут бачу, в мене лишилося, ага, у мене є така ще палетка для контурингу саме обличчя. Теж це фірма Glam Shop зі співпрацею польської блогерки. І мені, ой, покажу, ось така красота. Тут є, як бачите, два бронзери і одне рум'яшки, і саме хайлайтер. Для мене це є ідеальна палетка взагалі. Я її дуже люблю, вона мені ідеально пасує для світлошкірих, з ясними, з нетемним, скажімо так, волосся дівчат. Вона дуже класна. Тут є теплий бронзер, холодний бронзер, більш на зиму, рум'яшки і хайлайтер. Класні. Зараз вам зроблю сводч, але мушу це все постирати, бо вже нема просто куди. Так, показую вам бронзер, холодний і теплий. Давайте подивимося. Ага, бачите, як він цікаво <laughs> набирається на пензлик, він дуже гарно наноситься і на шкірі він не робить таких плям, ну якось так чи я так якось дивно його набрала, не зрозуміло. Він дуже, дуже, дуже такий приємний. Ну, якось так. Ну, я думаю, що кольори ви зрозуміли, якось воно негарно дивиться на шкірі рук, але на обличчі він таких плям не робить. Ось, і ось такі гарні рум'яшки. Ось так вони виглядають. І хайлайтер. Хайлайтер — це взагалі любов. Дивіться, яка красота. Ось так воно виглядає. Мені дуже ця палетка подобається. Рекомендую, хтось буде бачити, буде мати доступ або ж проживає у Польщі. Рекомендую до замовлення. Ну, я вам кажу, просто воно наноситься якось дуже дивно саме на руку, але на обличчі воно дуже гарно, ну, виглядає, ну, ніяких плям не робить. Ось так. Далі. Так, чи в мене щось тут лишилось? А, так, в мене ще лишилась ось така палеточка, дивіться, з My Secret Magic Garden.
Ви знаєте, моя улюблена, дуже я люблю. До речі, My Secret мені теж прийшлося писати їм імейла у фірму і питати, до якого числа вона важна. І мені відповіли, що вона ще важна до кінця цього року, тому супер. От дивіться, який красивий блиск. Давайте я вам трошки зроблю свочів. Ось такі блиски гарні. Ну і мати тут взагалі мега пігментовані. <laughs> Бо, як ви бачите, буквально от це я торкнулася цього фіолетового, ну вже в мене просто немає чим наносити. Але в цілому, якщо ви хочете більш детально, скажімо так, огляд цієї палеточки, я запрошую вас на окреме відео, яке називається «Всі мої тіні для очей». Класна палетка, бюджетна, за таку ціну, що я її купила, там біля 250 гривень приблизно. Якість дуже класна, дуже класна. Тому рекомендую My Secret, польська фірма. І що там в мене все? Все, пуста косметичка. Слухайте, лишилось в мене тут такі ще шаблончики, які я дуже рідко використовую. Ось, але вони є, і це прикольно. В принципі, можна було би попробувати ще раз ними щось покористуватися. Ось, і все, пуста косметичка, нема більше нічого. Ось така в мене лишилася колекція, скажімо так, після того, як мені прийшлося викинути половину своєї косметики. Ще трошки всього є. Найбільше, знаєте, що мені хотілося б, мабуть, докупити, це якихось там блисків і помад, тому що якось так не сильно в мене їх багато. Що в мене лишилося оці три, плюс Max Factor, ну, цей блиск, ну, оці, да, і Max Factor, по суті, в мене лишилося раз, два, три, чотири, 5, 6 продуктів для губ, що не є дуже багато. А, до речі, я забула, в мене ще 7. Чого 7? Тому що я забула показати вам блиск з Евелін. Зараз я його принесу, я згадала, що він у мене лежить у ванні. Зараз, зараз. Бачите, перед відео все думала, що все взяла, а все-таки щось забула. Ось такий от у мене досить новий блиск з Евелін, Flower Garden. Ось такий красивий, я вже вам показувала колись. Ось такий дуже-дуже гарний блиск. Файний, не клейкий, освіжає любий макіяж. Це колір 03 Magnolia Charm. Рекомендую, класний. Ось. І ще я по дорозі знайшла ось такий у мене був бальзамчик з Біодерми. Ну, я щось ним не дуже часто користуюся, хоча він у мене в проєкті в Проджект Пен. Але зараз, так як літом не дуже треба таке сильне, знаєте, зволоження, то він в мене так не... Я взагалі літом не сильно багато користуюсь продуктами для губ, <laughs> тому він в мене, ну так, я десь там, коли йду з собачкою, знаєте, то нанесу на прогулянку, але так, щоб він в мене прямо як то зимою, знаєте, перед кожним виходом треба обов'язково губи чимось захистити, то нема такого. Але, в принципі, непоганий, хороший, зволожує. Ось, ну все, тепер точно все, дівчата, вся моя косметичка.
Все, що в мене є, вже вигрібла з всіх закамарків і куточків. <laughs> Ось, скажіть, чи це багато, чи мало, як на вашу думку, скажіть, чи у вас більше косметики, чи менше. Ось, мені цього більш ніж достатньо, я би сказала. Єдине, що би я докупила, це собі коректор для обличчя, тому що той з Евелін камуфляж мені прийшлося викинути через термін непридатності. Ось. Ну, тому треба йому купити заміну, тому що все-таки, ну, в мене є, в принципі, цей Beautifier, типу, або там з Інглота чи з Beauty Shop, але ой, Glam Shop, але він, ну, він не буде закривати, так, знаєте, це не як криюча тональна основа, тому я все-таки, мені не вистачає коректору і мені прийдеться його докупити. Все решта, в принципі, окей, мене це влаштовує, мені цього вистачає, тим більше літом я не користуюся косметикою дуже багато, бо жарко, не хочеться, як то кажуть, там буквально, може, щось там для губ, якогось там <laughs> блиск, чи там якесь там зволоження, чи там пудру там я наношу, а так більше не сильно хочеться користуватися поки що. Не знаю, як вам. На цьому будемо завершувати наше відео. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, мені буде дуже приємно. Пишіть в своїх коментарях, чи ваші косметички більші чи менші. Та й до нової зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!